При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Скандал у студії Соловйова: комуняка Калашніков і генерал Гурульов мало не побилися через слова Калашнікова про те, що Путіну треба повчитися у Трампа. Дуже нав'язливо радити вчитися у Трампа та порівнювати тим більше з нашим президентом. Нічого, нічого. Чомусь треба й повчитись. Хто такий Трамп? За нашими мірками, я зараз такими фразами говоритиму. Але це сплав бариги і козирного бика. Чому так говорю? Тому що це людина, яка припирає всі закони і живе за поняттями. А наш президент до кожної літери закону дотримується. От Гурульов, от балабол, а що ж ти не розповідаєш, що Владімір Путін притримується закону тільки тому, що може його оперативно змінити, і регулярно так і робить. Навіть Конституцію переписує, щоб вона була вигідна для нього. Трамп народ любить, він любить себе. Він себе любить. Це вкрай некоректно. Що некоректно? 80% його підтримали, я сказав, виконуйте. А ти тут із себе видаєш патріота єдиного. Я тобі сказав, 80 за нашого президента проголосували. Що ти приписуєш мені? Леонід! Леонід! Володька, та ти їх не зупиняй, краще дай їм по револьверу і нехай розв'яжуть питання за лаштунками студії. А ви продовжуйте говорити, як у вас на Росії все класно. Якщо повезе, то хтось з них ще повернеться на ефір, хоча ми би, звісно, хотіли, щоб не повернувся вже ніхто. Термінові новини. Солдати з КНДР відступають з Курської області. Про це повідомляє Sky News, посилаючись на українських військових. Північно-корейські солдати показали свою необізнаність про реальну ситуацію на фронті та неготовність протистояти дронам та новітнім артилерійським системам. Відступають вони саме через те, що зазнали жахливих втрат. Ну і схоже, що росіяни не втрачали час та розказали корейцям про страшних бандерівців, бо, як передає Sky News, солдати з КНДР радше підірвуть себе гранатами, ніж потраплять у полон. Краще б додому поверталися. Соловйова попаяло остаточно. Тепер замість ударів орешником по Вашингтону Рудольфович мріє про своє власне НАТО з Америкою і Китаєм. Таке б навіть уві сні з температурою 39,9 не наснилося. Ти уявляєш, що буде, якщо ми створимо єдиний воєнний союз з Америкою та Китаєм? Знаєш, що Трамп зараз каже? Щось я подивився на це все, і набагато цікавіше, і Європа зараз така: так, хвилиночку, хвилиночку. А Трамп скаже: ну зачекайте, це ж у вас трансгендери, у вас демократи, ви хочете Україну в НАТО? А я, каже, не хочу Україну в НАТО, тому ми з НАТО виходимо, і я з росіянами відновлюємо військовий союз, як за часів Великої Вітчизняної війни.
А куди ж ділося твоє власне твердження про те, що це США руками українців воює проти так званої Росії? Чи то все були Обама і Байден, а от Трамп він інший? От тільки Трамп був перший, хто дав Україні зброю, це просто щоб так нагадати. Та й давай відверто, що Росія може запропонувати Америці і Китаю танки, мангали. Пропаганда гостро потребує креативних кадрів, бо старі вже скисли, і тепер пропагандюшки пускають в ефір все, що попало. Прийшов якийсь бевсь, зістряпав за 40 хвилин пісню про СВО і все. Одразу в прямий ефір і гонорар герою. Ти сьогодні приготував пісню, яка так і називається СВО. Як вона до тебе потрапила, скажи?
Меня нашел пацан с передовой.
Мене знайшов пацан з передової, мені, коротше, написав.
Вот, он мне, короче, написал, говорит: Саня, я, говорит, слушаю твое творчество, говорит, можно я тебе там строчки кину, может, говорит, что получится.
Каже: «Сань, я слухаю твою творчість, можна я, каже, тобі рядки кину, може, що вийде.
И вот остальное я сам уже продолжил.
Ну і я сам уже продовжив, і ось-ось ця пісня народилась, там буквально хвилин, напевно, за 40.
Вот, и вот эта песня родилась буквально там минут, наверное, за 40.
А ну, так що ж там за шедевр такий? Накипіло все. Накипіло. І поїхав я на СВО. Став солдатом. Став військовим. Знак моєї долі. Так, досить, вже за кількістю ефектів, накладених на голос, можна зрозуміти, що справи пропагандистів ідуть не дуже. Ну окей, ми це дивимось, щоб з вас посміятися. Як же ті люди, яких ви наче надихнути збиралися? Таким хіба що надихнеш застрелитися.